Так, всім доброго дня, всіх з Новим роком вас вітаю, всім бажаю миру. Миру, миру і миру, щоб у нас вже був мир на нашій Україні і на всьому світі. Надивилася я вже часу багато, зима, вже надивилася цих блогерів і взяла собі на пробу таких курочок, оцих хайсекси. Воно покажи на такі біленькі, ось такі голуби миру. <laughs> Молоденькі, молодочки. Не знаю, як, як вони себе покажуть. Кажуть, що кожен день яйце, як будуть нестися, це крос, несучка. Ну і півня ще молодого купила, бо ж не було півнів у мене. Купила півня чубатого, голошийку, сюди підсадила, бо старі кури його б'ють. А ці так наче, диви, кружечок. Ой, ви стали так кружечок.
Сховалися, злякалися трошки.
Диви, так кружечок стали, мої ви маленькі. Ой. Та й вони собі тут в хліві, тут тепло. От. Я сюди поставлю. Та й вони нічого, і вони тут куточок такий, да, їм, щоб вони були.
Знайшли їм куточок такий.
Це сироватку лию, це як білок. І ото теж мішаю там їм все. Е, вітамінні добавки і теж пшениця, кукуруза, е, рибка там таку кришу їм потрошки. І вони собі тут ростуть. Бо кажуть, канібалізм там у них десь може бути, якщо не вистачатиме вітамінів, то я вже й боюся, щоб вони один одного не з'їли. Бо тоді так швидко не спиниш. Ну, буду пробувати. Що ж це за це? Якщо сподобається, то тоді буду брати. Побачу, як вони себе покажуть. Це такі курочки. П'ять курочок таких купила.
Це вони на яйце, тільки яйця носять, да?
<clears throat> Ну так, да, вона легесенька там, боже мій, це як це так і кіла навіть нема, мабуть, якщо заріжеш цю курку.
Це не м'ясні.
Що ж там кістки, там ступовина б'є.
Да. Ні, ну то це ж на яйце. А які яйця повинні бути?
Але ну, яйця вони несуть білі, кажуть, і ще й такі, що до дев'яноста грам, такі яйця великі. Ну, я ще не бачила, не буду казати, це так надивилася я цих відео, які розказують уже практики, що так є. А побачимо, будуть нестися, будемо показувати. Так що вони все, воно той півень чубатенький. Колись у нас були кури чубатенькі, це ще голошийки. Теж мені подобаються кури голошийки. Бо старі кури такі жирні, вони геть втікти не можуть, якщо десь <laughs> такі в руці одній не втримаєш цю курку стару голошийку, так, такі важкі, жирні, зажиріли. Так що будемо бачити, якщо понравиться нам, сподобається ця порода, не порода, а крос, то може ми її і візьмемо. Оце так.
Це на яйця, суто на яйця, щоб займатися яйцями.
На яйця, да. Та яке там м'ясо, на яйця, бо понятно, що там. А не такий він цей крос, не, це ж не бройлер, що на м'ясо.
Будемо бачити, що там, що вони себе покажуть. Отакі голуби, кажу, от голуби.
А ну візьми, на руки не візьмеш.
Да я не хочу їх полохкати, на що в них аж серце вилітає, щоб у них був стрес якийсь. Вони собі спокійно, тут я їм налила, насипала, вони собі поїдять. сто сорок грам вони їдять в сутки, вони багато не їдять. І там гарбаються, що там поїли та й це. Такі, бачу, вже гребінці почали рости в них, а то не росли.
Це вони молоді, вони ще не несуться у нас. Це вони ще тільки їм треба підрости, аж на весну, мабуть, да?
Да. Ну, я знаю, скільки їм місяців, я навіть і не знаю, скільки, не питалася їх, бачу, що молоденькі, бо гребінці такі маленькі, це вже почали вони, може вони скоро вже будуть і нестися. От, бо це вони після, ну, адаптації два тижні повинні бути, ще їм нема два тижні. Ще нема, ще ми, може вже і це на той, коли це на вівторок буде, да, два тижні аж.
Маленькі, да? Ага.
Оце такі кури. <laughs> Сучки. О. <clears throat> Це в клітці. В телячій клітці, да. Не знаю. Я їх туди кинула до тих курей, а вони почали бити їх, ті домінанти. Прямо клюють. Всім доброго дня. У нас морози, зима настояща. Все, робимо підстілку курам, щоб неслися. Щоб не мерзли. Курнику. А.
Це за пістілка. Ну.
Та це я різь розсипаю, ось отаку, та й підсиплю. Тут солома, звісно, є, але сиплю, бо все, вона замерзає, холодно.
Холодно.
Да. Ось таке.
Це все у нас такі курочки ми купляли домінантів. Повиростали вже геть за зиму. Яєчка нам несуть.
Да, несу троє яєць, четверо.
Потрошки.
День є. Люблять на вікні сидіти ж, ти розумієш? Ці підра занесла все сюди, воно на дворі було, внесла миску сюди, водичку, сироватку, пісок. Вони там гарбаються.
Що ти їм їсти даєш, мамо, розкажи.
Ну що ж я даю? Оце даю дерті оцю. Кукурузу, пшеницю, трохи ячменю, макуха, олійки трошки обмішую, і це вони оце таке їдять. Буває бурячок. Але буряка для корови держу, щоб був. Бо з'їдять, вже будемо зерно їсти. Оце таке. Курочки, домінанти. Це домінанти. Вон коко. Ага. Ага.
О, хоче нестися чи що? І така ось біленька курочка.
Ага.
Щось приїхала, раніше якісь біліші були, чи це зима? <laughs> Якісь такі повиростали здоровезні.
<laughs> Але було ж болото, а це сніг. А вони в болоті, знаєш як?
От півень чорний. Що це за півень такий здоровий?
Який чорний. А, то такий півень.
Аж зелений.
Це ж півень, да, такий хазяїн тут у нас. Так, ну хай буде тут цей мішок, я тут буду підсипати помаленьку їм.
О. Так, значить, ти кажеш, грізю розсипаєш, да? Їм таку, щоб тепліше було, чи як?
А то що стильно подстілку роблю, да, щоб вони не цей, не мерзли в лапи. О, воду теплу лию, сироватку. Тікай. Брати яйця, все тепленьке, тільки знесли.
У них такий дворик тут є, вони собі гуляють тут.
Угу.
Головне, щоб не позамерзали.
Ну, диви, це ще одне яйце десь там.
Ано.
Ой, не достану, чи достану.
Та зимою нестись не дуже хочуть, бо холодно.
Це якесь знеслось маленьке, видно, перше.
Ану, покажи. Ну, покажи яйця.
Це такі.
О, красота.
Молоденькі ще вони несуться, тільки почали
Добрі, зато домашні, натуральні.
натуральні, да. Домашні. П'ятеро яєчок. Все. Воно туди позабивалися. Акуратненько.
Гріються, гріються.
А да, сонечко та гріється. Занесла ж сюди кормушку, бо думаю, лапи ж на снігу та й лапи холодно. Тут вони собі і попили, вона не замерзла, ні. Ну і все, і туди, і сюди понасипала, куди можна. Хай грибуться. Все, курам. А курам не треба, щоб сильно чисто було. Їм треба, щоб десь гарбати, грабатися. Там воно у тому вуликові цей попіль.
Ану, підемо подивимося. А, там.
Попіль, вони там теж чистяться, да.
Ага. Я поняла. Так.
Все, кидаю табака.
Блядь, що, блядь, малину?